Одна із головних ролей розвитку автомобілів належить першій гонці Париж-Руан, яка відбулася двадцять другого липня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року і організувала.
Леоні та її капусні подружки, а через дурне випробування на сміливість я потрапив до поліційного відділку, то шкіра має цілковиту слушність. Школа? Ні, дякую, канікули. Ура! Канікули.
Одягалися козаки неоднаково і дуже просто. Окремі полки часто вирізнялися лише кольором цілика на шапці. Здебільшого козаки вбиралися в одяг, зшитий з білого полотна або з домашніх.
Він брів по гірській дорозі, омитій холодно-синім світанковим сяйвом. Далеко внизу, повите туманом, лежало село. Чи той чоловік, якого він шукав, там? Чоловік такий йому потрібний, що ні про що інше він і не міг думати. Чоловік, який знав відповіді на те, що його турбувало.
Як раніше грали в баскетбол? Коли баскетбол щойно з'явився, а це сталося понад сто років тому, гравці закидали м'яч у два старі кошика для фруктів. Придумав цю гру вчитель спортивної школи Джеймс Нейсміт, щоб холодними зимовими вечорами учні грали в залі.
Мурці не було на що нарікати. Вмостившись на припічку, вона ніжилась в теплі, спостерігаючи за тим, як хазяйка складає солодкі коржики в торбинку для охолодження. Скоро вона наллє Мурці цілу миску молока та, сівшись біля журнальського столика, дозволить їй вмоститись в себе на колінках.